Про священників і гроші. Дорогі мої, час від часу виникають дискусії або просто тут мережеві сварки на тему священники і гроші. Отож я вирішив поділитися з вами десятьма пунктами, які, може, хоч трохи допоможуть нам упорядкувати ці справи у нашому сприйнятті. Перший. Необхідно розрізняти монаших і єпархіальних священників. Єпархіальні священники не складають обіту убогості, а отже, у матеріальних справах мають принципово такі самі права і обов'язки, як і кожен християнин. Треба сім'ю годувати, дітей вчити. Друге. Священники живуть у пастирській заохоті церкви, жити як їхні парафіяни. Бо все, що вони отримують, отримують із добровільних пожертв своїх парафіян. Папа Франциск, як зараз усім відомо, закликає до вбогої церкви вбогих, і щоби пастирі пахли своїми вівцями. Третій пункт. Одна справа – особисте майно, інколи успадковане в сім'ї, а інша справа – майно парафіяльне церковне. Адже будинок, в якому проживає священник, є власністю парафії. Це парафія забезпечує цей дім і все, що в ньому є, це не є власність священника. Поки він на парафії живе і користає з усіх речей, які знаходяться в цій хаті, але відходить, все залишає по опису своєму наступникові. Четвертий пункт. Зажерливість і егоїзм – це гріх, але гріхом також є, пам'ятайте, і заздрість, і обмова.
П'ятий пункт. Осуджуючи, треба пам'ятати, що часто ми всього не знаємо. Може виявитися, що хтось живе на широку ногу, але на бідних дає набагато більше, ніж ті, хто до нього має претензії. А самі ті, що часто нарікають, навіть удовиного гроша не дають інш, ні іншим, ні на церкву. І навпаки, хтось може видаватися убогим, а витрачати гроші так, що це неможливо узгодити з Євангелієм. Бо ти кажеш, багатий я, розбагатів і ні в чому потреби не маю, а не знаєш, що ж ти злощасний і мізерний, і бідний, і сліпий, і голий, каже книга Откровення три сімнадцять. Шостий пункт. Неправда, що християни можуть мати лише стільки, скільки необхідно для прожитку. Матеріальна убогість не є християнським ідеалом. Якби це так було, ми б повинні були, не були б помагати бідним, бо вони вже осягнули ідеал цієї убогості. Але, як бачимо, багатство Бог дає для того, щоб ділитися з тим, хто є в потребі. Ідеал християнина – це свобода, спасіння і солідарність, любов. Бо саме людина, яка любить, може поділитися з тим, хто має менше. Умію бути упокорені, вмію бути і в достатку, в усьому і у всіх обставинах, як звик і насичуватися, і голодувати, жити в достатках і терпіти злидні. Апостол Павло в посланні до Филип'ян чотири дванадцять. Як бачимо, апостол Павло говорить і в голоді, і в достатках, і терпів злидні було по-різному. Так що саме багатство, як бачимо, не є гріхом, є захланність того багатства, яка перешкоджає нам в любові до Бога. Сьомий пункт. Бог не гидує грошима.
Він лише нагадує, що все належить йому, і що ми колись відзвітуємо також і за те, як розпоряджалися його власністю. Мені належить срібло, мені належить золото. Слово Господа сил. Агафії два, вісім. Гаразд, слуго, добрий і вірний, у малому ти був вірний, поставлю тебе над великим, а нікчемного слугу того вкиньте в темряву кромішню. Матея двадцять п'ять, один, тридцять. Як бачимо, що теж будемо здавати звіт перед Богом за те, як ми витрачали своїх, бо ми кажемо часто, це моє і роблю собі, що хочу. Ні, дорогі мої, мені належить срібло, мені належить золото, нагадує Господь. Це гроші, які дав нам Бог до розпорядження і для себе, і для інших. Восьме. Євангельська вбогість відрізняється від комунізму, зокрема свободою. Євангеліє заохочує, але не примушує. Нехай дає кожний, як дозволяє серце, не з жалю або примусу. Бог любить того, хто дає раду. Друге Коринтян дев'ять сім. Як бачимо, що нехай дає кожний по своїй можливості, по їй своїй спроможності, але повинен пам'ятати, що Бог знає все. Чому ж ми маємо на все, а на храм у нас не стає? А храм же ж утримується із людських пожертв. Якщо всі таки стануть захланними, і ніхто, як кажуть, гроша не дасть на храм, храм закриється, пропаде. Тому дуже важливо, щоб ми давали не з жалю або примусу. Бог справді любить того, хто дає раду, і сторицею вертає. Дев'ятий пункт. Проблемою часто є не гроші, а стосунки. Є випадки, коли священники діставали від парафіян автомобілі вартістю за сотні тисяч, або ж парафіяни казали, що як їх пастир їздитиме такою старою машиною, то йому куплять нову.
Не про те йдеться, щоби мати чи не мати, а про те, як жити у спільноті, аби знати, що людей підтримує, а що їх руйнує. І як був у Витанії, у домі Симона Прокаженого, підійшла жінка з алябастровою посудиною щирого і дорогоцінного нарду, і, розбивши ту посудину, вилила йому на голову. Деякі обурилися між собою. Навіщо, мовляв, така втрата мира? Та ж її можна було продати більш, ніж за триста динаріїв. Марка чотирнадцять, три, п'ять. Але Ісус відповів їм: Убогих маєте завжди, тобто проблеми будуть завжди, а мене не завжди, бо ми Бога не помічаємо. Ми на все і там треба, і там треба. А те, що і на храм треба дати, щоб за світло було за що, щоб священнику зарплату було за що дати. Ми про це часто забуваємо. Тому Ісус і нагадує, а мене не завжди маєте. Десятий, останній пункт. Кожний медіальний галас навколо священника – це добра нагода для кожного з нас зробити собі іспит совісті. Перше, ми священники. Чи ми, священники, живемо згідно з євангельською убогістю і чулістю щодо увірених нам людей? Християни, парафіяни. Чи ми вірно реагуємо на поведінку деяких священників із любові чи заздрості, чи для того, щоб його очорнити і зробити проблему для церкви? З турботи про будування спільноти вільних людей у Христа, чи призвичаєння до комуністичної такої ментальності, усіх забрати і всім поділити. Дорогі мої, як бачимо, не вийшло нічого з того. Не може бути всім порівну, бо роздай всім порівну, як в цій притчі, один примножить, а інший закопає, а інший взагалі розтратить талант і не придбає нічого. І все одно будуть багатші і будуть бідні. Так що цей комуністичний меседж, який кинутий був суспільству, що піп гірше розбійника, залишився і сьогодні. Всюди дадуть, але для попа, для священника не дам, не дам на тих, для тих дармоїдів.
Бідна вдова не подумала, не маю грошей. Не подумала, інші мають більші. Не подумала, дати один гріш – це соромно. Не подумала, дві копійки – це ніщо для скарбниці. Не подумала, не дам на храм, бо в ньому живуть багатші від мене. Не подумала, Богу волію давати дари духовні. Не подумала, не дам гроші Богові, який забрав чоловіка. А чи ж вона вдова? Не подумала так, бідна вдовиця. Кинула все, що мала. Як думаєте, чому? І цю відповідь напишіть у коментарях. І ще трохи про тацу. Коли ми під час служби Божої збираємо пожертви на тацу, це насправді щось більше, ніж просто скинутися на утримання храму. Від початку існування церкви ця збірка становить важливу частину літургії. Ділитися з тими, хто потребує. Тривалий час ми, коли я вчився в семінарії, коли я став священником, мені не подобалося збирати на тацу. А справді, коли був в семінарії, то раз був тим паламарем, яким, якому випадало ходити з цією тацею. Я вважав це досить неприємним заняттям, не раз таким якось і принизливим, коли бачив, як кидали на ту тацу. Щось на зразок, як сказав один святитель, ексклюзивного жебратства. Тільки з часом я зрозумів, що ця знаменита таца становить важливий елемент літургії. Ще на самому початку християнства Діяння апостолів виразно говорить про глибоке почуття спільної відповідальності вірних за церкву і один за одного. І вони перебували в науці апостольській та в спільноті братерській, і в ламанні хліба та в молитвах. І був острах у кожній душі, бо багато чинили апостоли чуд та знамен. І всі віруючі були вкупі і мали все спільним. І вони продавали маєтки та добра, і всім їх ділили, як кому чого треба було. Діяння, друга глава, сорок другий сорок п'ятий стишок.
Щоправда, з наведеного тексту не зрозуміло однозначно, що складання дарів відбувалося безпосередньо під час літургії. Але євхаристійний контекст дуже чіткий, тому що Лука тут згадує про ламання хліба. За часів святого Юстина, сто шістдесят п'ятий рік, принесення дарів уже досить становить постійний елемент святої літургії. У своїй апології Юстин описує його перебіг і мету. Хто може це собі дозволити і має добру волю, жертвує те, що хоче і може. А потім ще збірка складається в руки настоятеля. Він розподіляє зібране між дітьми-сиротами, вдовами, хворими або тими, хто з інших причин терпить від нестачі, а також ув'язненими та подорожніми, які гостюють у спільноті. Одним словом, він спішить допомогти всім, хто цього потребує. Та це постійний елемент літургії. Наступні свідчення знаходимо у Тертуліана і святого Кипріана, друге-третє століття. Обидва знають збирання дарів як постійний елемент літургії, пов'язаний із приготуванням дарів хліба і вина, які за мить мають стати тілом і кров'ю Христа. Разом із хлібом і вином до вівтаря приносять усі інші дари. Таким чином, церква, тобто спільнота вірних, долучається до євхаристійного діяння самого Господа. Він жертвує себе у Євхаристії Отцю і нам. А ми в цій жертві єднаємося з Ним і віддаємо себе, плоди нашої праці, зусиль і повсякденного життя. І так само, як жертва Ісуса приходить нам на допомогу, так і ми допомагаємо братам і сестрам. Спочатку дари складали у вигляді речей, продуктів і грошей. Іноді траплялося, що у дар приносили акти на власність будинків або землі. Це завжди були дари на потреби церкви, а отже і спільноти. Вони були переважно призначені на благодійність, допомогу бідним, хворим, покинутим. Згодом, одночасно із зростанням християнських спільнот, особливо після едикту толерантності Константина триста тринадцятого року і виникнення місць відправлення служби Божої, про які потрібно було дбати. Раніше християни збиралися на Євхаристії головно вдома. Принесені пожертви стали, стали також складати на потреби церкви і на місіонерську діяльність, а також на утримання духовенства. Стали переважати дари у вигляді грошей, оскільки ними було зручніше розпоряджатися у великих спільнотах. Однак звичай принесення речей, харчів та іншого у процесії зберігалося принаймні до одинадцятого століття. Мій дар стає частиною Пасхи Ісуса. Отже, відома нам сьогодні збірка на тацу має дуже давні традиції. Від самого початку вона була діяльністю суто літургійною і мала глибокий духовний зміст. Разом з евхаристійними дарами я складаю свій матеріальний дар, який я заробив щоденною працею. Таким чином, моє повсякденне життя стає частиною Пасхи Ісуса. Про це говорить заклик. Моліться, щоб мою і вашу жертву прийняв Бог Отець Всемогутній, і прохання євхаристійної молитви, нехай Він учинить нас вічним даром для тебе. Варто про це, дорогі мої, пам'ятати, коли наступного разу витягуємо з гаманця пожертву на тацу. Бо дуже часто у нас відбувається за таким принципом: на тобі, Боже, що мені не гоже. Такі гроші, що ніде в магазині не приймуть, подертими чи псутими, можна кинути на тацу. Хіба ми не розуміємо, що Бог усе бачить? Хіба ж ми можемо Богу віддавати те, що нікому не потрібне? В Біблії сказано, що корінь всякого зла – це грошолюбство, тобто бажання наживи, жадоба. Святе Письмо часто показує, що це стає ідолопоклонством. Про жоден інший гріх. Окрім цього, Ісус Христос не сказав, що не можете служити мені, тобто Богові і мамоні. Мамону можна перекласти як служити багатству, грошам та матеріальним речам. То як користуватися, а не служити? Біблія показує нам, що гроші – це частина нашого життя. Тому потрібно, щоб гроші служили нам, а не ми служили грошам. Тобто потрібно витрачати, щоб жити, а не жити, щоб заробляти. Дуже важливо, щоб гроші не зайняли в нашому серці те місце, яке повинен займати Бог.
До тих пір, поки я люблю Бога та людей, а гроші використовую, все гаразд з точки зору Біблії. Але в той момент, коли я починаю любити гроші, та вони затіняють мені Бога або інших людей, то я порушую Божу заповідь, і це стає ідолопоклонством. Позитивний приклад можна побачити з Йосифом. Він розтлумачив сон фараону та дав йому дієву пораду протягом семи років відкладати п'яту частину врожаю, щоб можна було пережити погані роки. Сучасною мовою Йосиф порадив фараону зробити фінансову подушку безпеки. Але ця історія не про те, як розпоряджатися фінансами, а про Бога, який дає все в потрібний час. Завдяки цьому Йосиф врятував багато людей. Негативний приклад розказав Ісус у притчі про одного багача. Той мав удосталь всього, зібрав врожай та поскладав його в комори, а потім захотів ще більшого накопичення. Здається, він робив те ж саме, що і Йосиф. Але цей багач робив це задля себе, а Йосиф для порятунку людей. Тому Христос називає його безумцем. Зовні деякі речі можуть виглядати однаково, але по своїй суті це різні речі. Тому жодну біблійну історію не можна розглядати окремо від контексту всієї Біблії. Для однієї людини гроші стануть благословенням, для іншої гріхом, бо корінь у серці. Тому питання не у грошах та фінансах, а у нашому серці. Бог дуже часто випробовує нас матеріально, щоб перевірити, з чим наше серце, заради чого ми живемо, працюємо, заробляємо та робимо те, що ми робимо. Так Біблія показує нам матеріальну сферу, але в фокусі залишається духовна. І головне, щоб матеріальне не витиснуло духовне. Нормально, коли ми мудро користуємося нашими фінансами, складаємо бюджет, платимо за своїми щомісячними рахунками, відкладаємо гроші на пожертву, купуємо їжу та необхідні речі, та ще щось відкладаємо. Це правильно. В кінці програми гість додає нам тут такі рекомендації, що хоч у Біблії підіймається багато різних тем – історичних, культурних, воєнних, фінансових, але всі вони розказані в контексті Бога та взаємини з Ним.
Тому, коли ми хочемо розглянути якусь з них, ми повинні завжди ставити Господа на головне місце, а вже потім під цим кутом розглядати інші теми. Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, хто ще з вас не підписаний. В першому коментарі вділяю благословення, ви під ним, нажавши відповісти, пишіть імена, для кого це благословення. І про лайки, вподобайки теж не забувайте. Ну і коментуйте, висловлюйте свої думки. Цікаво буде почути і вашу думку. Слава Ісусу Христу!